Вітаю, студія Ірина Гіяєва. І зараз я вам покажу ліквідацію російського сміття з українських земель. Природа теж, схоже, не витримує русского міра. Біля берегів Камчатки та Курильських островів стався потужний землетрус з магнітудою 8,7. За попередніми оцінками, це найсильніший з 1952 року. Після підземних поштовхів оголосили загрозу цунамі і почали евакуацію населення з прибережних районів. Давайте дивитись відеовідгуки ватників. Є вірогідність, що землетрус виник через одну росіянку в наступному відео.
Пошли отсюда, Кирилл, быстро! Жди, жди, жди. Мама! Жди, жди. Помогите! Ого! Ниху... Иди сюда. А не видно, как трясется. Марина! Марина, выходи! Ого! Твою мать! Вот это да!
З однієї сторони землетрус, з іншої сторони наші дрони. У ніч на 29 липня безпілотники атакували одразу кілька міст Ростовської області. Найбільше дісталося саме Сальську. У місті прогриміли вибухи, безпілотники вдарили по залізничному об'єкту. Через масштабну пожежу потяг, що був поруч, терміново відвели. Атаки зазнали й інші населені пункти Ростовської області.
Это 8! Что мне делать? Я сын.
Вот они полетели, пожалуйста, сегодня Сальск. Раз просто с 2 часов ночи. Люди в подвал, ЖД, бочки с аммиаком, женщина погибла, в машину попали. И хуй до утра. Вот так вот нахуй. Весь мир против нас. Народное достояние, газ сколько стоит? Вся хуй, бензин уже пи*** сколько стоит. Почему так-то? Почему во всех странах для людей? У нас мы что, выбираем депутатов для кого? Ну они ж типа народные, бля. Для какого народа? Для американского?
Донецьк – 10 років під окупацією. Діти там народжуються уже в новій реальності. І змалечку знають – питна вода – розкіш. У відео вони прямо звертаються до Путіна з проханням дати їм води. Не мрії про майбутнє, не дитячі іграшки, просто вода. І це вся суть русского міра, який вони отримали замість дитинства.
Я верю, что вы мудрый и сильный, дядя президент. Подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
Каждое утро я просыпаюсь и надеюсь, что из крана идет вода, но ее нет. Дядя президент, мы верим в вас, помогите детям Донбасса.
Мы настоящее будущее Донбасса. Без воды нет будущего. Дядя президент, услышьте нас.
На фронті окупанти скинули керовану авіабомбу по власних позиціях. Вона не здетонувала, тому наш дрон лише завершив розпочате. Добив бомбу точним ударом. Результат – мінус кілька окупантів і мінус позиція. Ми вже знаємо, як росіяни своїх не кидають, так тепер ще й на своїх і авіабомбу скинуть. Йдуть, падають, вмирають. І знову по колу. На Сумщині дрони підрозділу «Крила до пекла» перетворили одну ділянку на зону високої смертності. Один FPV – мінус 4 окупанта. Загалом 8 свіжих двохсотих.
Кілька мотовишкребків спробували прорватись до наших позицій на Костянтинівському напрямку під прикриттям броні. Але хлопці з «Фенікса» швидко пояснили, що важка техніка – це не щит, а ціль. І тепер там лише дим, попіл і мінус піхота. Ну і до загальних втрат росіян. До особового російського складу двохсотих доєдналися ще майже 900 нелюдів. З ними у самісіньке пекло пішла їх техніка, а саме один танк, одна бойова броньована машина та 30 артсистем. На цьому все. Нагадаю вам, не забувайте донатити та допомагати нашим хлопцям, аби вони робили добру прожарку окупантам.